Женя, в 19 ровно цей это последняя серия могла бути тільки снята, так що 19 може, якщо не вийде даже в 19, то вийде реально вже в 20, бо це як геть перебор. Бо скільки вам ждать надо вже, да?
Хто дивився Тоні Старка, ставте лайк. Я дивився. Ні, я не дивився. Ой-ой-ой, А ну давай
Це ті тігра я приручив, да. Хто не знає. Да, його дуже легко приручити. Оцей момент мені дуже смішно. Коли Йошко, то він дружбан, коротше, а вони такі: «У!»
О, та де мої любимі?
Безумика. Ми закончили. Що це за уродець? Боже. Уродливе щось в мене вийшло. Другий раз я цей ковпачок теряю, ну й де він?
Ще один пластилін.
Все, без колпачка. Все.
Пакетик вообще обалденный. Ставлю.
Якесь погано малює.
Так, ну озеро.
Ай!
Несемо гусика. От лови. Оце гусяра. Прилетів. А ну, літає чи не літає? А! Не літає. Кстати, ребят, ви бачили, я в лісі почти такого вже знайшов. Так, братанчик, я ще тобі тигра принесу. Не надо! О!
Татушечка. Така ось. Така татушечка. Написано "стрілець", воно обводяне, і тут я і стрілочка. Ой, ой, блін, татушку неприятно. Ребят, а ще для татушки треба салфетку.
Щоб татушка нормальна була. А салфетки немає, буде слюна. Отак його треба оттерти, отак, типу. А тепер хоп, витерти і нанести ще один слой для татушки. Якщо ви хочете робити тату, то знайте, що треба дуже багато. Ай, дуже треба волю дуже терпіти.
Відро якесь. Ролики не котять. А! Тігр думає, куди мене несуть? Братанчик, не бійся, я його приручив. А!
А тепер треба подождати, і тепер треба і отак просто провести. Просто провести, щоб воно, типа, стало таке.
Тігр, Тігр, на поїсть печку.
Пошльопайте. І татуїровка готова.
Ти що муркаєш?
Класна татуїровка. Он мами буду ховати. Отак зараз зайду до неї. Все пройшло успішно. Там прям проспати, там упала ха. Сікав!
Хрусь. Натуральна картопелька та насичені смаки. Твої хрусткого чілу.
У Макса 20. Ну, татуха просто клас.
Baby, you living the life, but nigga, you ain't living right.
Чернявський. Да! Будемо вместе з вами дивитися відео. Знаєте яке? Щас. Ой, знайти цей канал.
Може, це подивитися чи ні? Ні, це не думаю, ні. Це англійське щось, я думав, українське. Интересное видео. Все, я знайшов, що ми будемо дивитися. Ой, тут 2 года вже відео хтось не вилажував. Блогер, ну я його, як сказати, ну, вже дивився дуже давно цього блогера. Я